Всім привіт! Давайте сьогодні проїдемо на бывший фарфоровий завод і ЖБИ. Там покатаємося між многоэтажок. Бо завтра на сутки, потім в неділю буду відсипатися. Так що остається сьогодні покататися. Вийшло сонечко, так що давайте проїдемося. Хотів через Юровку, але не хочеться з гори спускатися, подиматися на гору. Потім поїдемо через Браїлки і вернемося через Браїлки, тільки другим путем. Одів потоньше курточку, щоб не так жарко було. Переход.
Блять, завтикав на это, на плакат вже 7 хвилин. Ой, секунд, йоп, парасит. О, лоханувся. Ох і лошара. Короче, тут так мало секунд дається перейти дорогу. Раніше було вроді більше, а зараз впритик успіваєш. І от я чуть-чуть завтикав і вже не вспів. Навірно, зробили, тому що здорові пробки, і вони, навірно, уменшили переход пішоходам, збільшили для машин. Наверно, зараз поїдемо через міст, щоб, бо там, наверно, грязило таке. Глюкануло, думав, бля, їде БТР, а воно <laughs> трактор, бля, з ковшом, жесть.
Пенсіонер тяне кучу торб. Жесть. Фу. Що, весною дихалка восстановиться, я думаю. Буде легше крутити. Зараз просто й шмоток багато. І на год став старіший, чим прошле літо. Он видно по прямой Новозаводську девятиэтажка кирпична, а дальше плиточні. Козуба склади. Ладно, не будемо їх озвучувати. Сьогодні тільки вітер здоровий, а так погодка нормальна. Так, злазим з коня.
Заїхав, грязливо є. Це не на газ, на дизельне пальне, кого цікаво. Ту-ту-ту-ту-ту.
Так, уже хтось щось риє. Як обленерго чи водоканал. Кто ты, воїн? Полтава газ. Сейчас проїжджатимемо мето. Полтава Енерго, чи як, ой, Обленерго. Чи правильно воно Полтава Енергозбут, короче, міняють ці названня. Маленька історія, як я хотів переоформити, ну як власника. Короче, з одного хазяїна на другого. Щоб платником був я в новій квартирі. Ну, короче, сейчас. При покупке квартиры надо менять, ну, власника ж на всі комунальні послуги, переоформляти договор з одного на другий. І, короче, прийшов я, собрав вже кучу там їм документів надо. Сначала побывать в одном на Сінной, короче, в їхній шарагі. Потом там якісь взяти бумажки. Короче, кучу копій переробити. Ну, ви ж в курсі, хто там щось оформляв чи переоформляв.
І, короче, приніс я пачку документів, ти її здаєш, короче, отстаєш очередь там, як завжди, сумасшедшу. Здаєш цю кучу документів і приходиш там, каже, через 3 неділі. Ну, короче, пройшло 3 неділі, це все літом було. Приходжу, починають, і вони повинні все зробити, потім там остається чуть-чуть уже. Ще в одну шарагу сходити і все. І ти, типа, переоформив це все. Ну, короче, прийшов я до них, там воно на першому етажі, все вручну. Ну, короче, там ще дореволюційний век, куча стопок цих документів. Короче, починають вони шукати, там їх троє чи четверо, не можуть знайти. А кому ви здавали? Той, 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 то. Так, говорю, позови, що вона ж там, може, вона знайде. А її уволили. А там в те время, кажись, директора уволили за корупцію. Ну і походу якихось сотрудників. Короче, минут 20 вони там всі шукали по базі даних, там щось в комп'ютері у них занесено. Короче, прикол в тому, що вони не знайшли цю стопку документів. Говорю, а що мені тепер робити? Собирайте по-новому і приходьте. Ну, то всі круги ада повторіть по-новому. Ну, короче, я на це діло забив. І вже 3 года, то есть, плачу як, ну, от імені цього старого власника. А я, короче, водоканал переоформив, теплоенерго переоформив. Короче, все переоформив почти. Застряв на цьому же світові. І оставався мінігаз, там теж дебілізм. Я заключив договором з Нафтогазом, но так же як поставщик Полтава Газ, транспортер, надо і з ними там перезаключити договор на поставку. Ну, після того, як світ провтикав мої документи, в мене пропало желання туди їхати. А, кстати, на Полтавгазі там же теж сумасшедші очереди. Всегда там приїжджав пенсіонерів, таких стоїть. І в мене вже 3 года не переоформлені два договори. Я тупо плачу, і все нормально. Да? Так що тут такі діла.
Так я тобі ще стану. А я зараз
Так.
Які оці шараги, там теплоенерго і там водоканал не кончені, но там якось чуть-чуть воно попроще. Прийшов, зайняв очередь, зайшов по очереді, взяв талончик в определенне окошко, подійшов, все порішали. Там, кажись, даже вони копії самі роблять, я вже просто не помню. Зараз чуть-чуть постоїмо, потім дворами ось приїхали ми на ЖБИ, бывший фарфоровий завод. Коротше, організації порозкупляли. Це, як я казав, проробив почти що 5 років після армії на заводі. Понятно, що грузчиком це жесть. Вся грязна робота, вся тяжола на грузчиків. У нас четверо чоловік на фарфоровому заводі було, і ото шурували. З 8 до 5, кажись, я вже не помню. Якщо опаздуєш, там вже по пропуску. Якщо опаздуєш, треба було десь з одної або з другої сторони через забор нирять, щоб тебе не зафіксували, там не штрафанули. Коротше, це таке. А, і там в тих організаціях, ті, що